У Києві зібралася секція з розвитку деокупованих і тимчасово окупованих громад Асоціації міст України. Представники громад, уряду, парламенту та міжнародних організацій обговорили, як забезпечити справедливість для людей, які втратили свої домівки через війну. Мова йшла про компенсації та про те, як держава може закрити житлові потреби тих, хто вимушено переїхав. Заступниця міністра розвитку громад та територій Наталія Козловська наголосила, у воєнний час першими стоять питання безпеки та доступного житла для переселенців.
Ми розуміли, що окупована територія це територія, на якій проживала велика кількість людей, і їм необхідно надати стале житлове рішення, але ми розуміли, що питання ж не в інструменті. Інструмент, ну, чесно кажучи, це не важко. І навіть технічне доопрацювання – це не важко. А важливо забезпечити будь-який інструмент не обіцянкою, а фінансовим ресурсом.
Нині підтримка міжнародних партнерів стає шансом для людей, які втратили житло. Україна разом із Європою працює над міжнародним реєстром збитків для нашої країни, інструментом, який закладе основу майбутнього компенсаційного механізму і допоможе притягнути Росію до відповідальності.
Реєстр збитків для України як перший етап міжнародного компенсаційного механізму – це саме про подальшу компенсацію, про компенсаційні виплати, які зможуть бути використані постраждалими особами у той спосіб, у який вони вирішать за необхідно.
Понад 75 тисяч українців уже подали заявки на компенсацію у 14 категоріях, але ці дані не відображають масштаб трагедії, яку Росія принесла Україні.
Сьогодні недостатньо цих 75 тисяч зафіксованих об'єктів, це дуже замало. Тобто я навіть на прикладі Маріуполя можу сказати, якщо ми в державному реєстрі маємо фіксацію на рівні майже 70 тисяч, а на рівні міжнародному це 12,5.
В Україні запускають нову програму підтримки переселенців. Набирає чинності урядова постанова 1176. Власники ваучерів зможуть придбати нове житло. Спочатку таку допомогу отримують ВПО СТОТ, які мають окремий статус учасника бойових дій або людини з інвалідністю внаслідок війни. Це пілот, який фінансують із заарештованих російських активів.
Має сплатити за це Росія. І тому створений цей реєстр допомагає притягувати оці гроші, які є заарештовані, і сьогодні вони перебувають в різних містах. І перший такий транш зайшов. Тобто перший на четвертий рік війни постановою 11176 він вже затверджений, це 180 мільйонів євро, які через 4 місяці розпаковуються і стають можливістю.
Учасники засідання наголосили, заповнення реєстру збитків – це не бюрократія, це спосіб задокументувати злочини, захистити свої права та зафіксувати історію, яку українці пишуть у найважчі часи.